В нашому світі є понад чотири тисячі різних релігій. Якщо я зараз почну по черзі їх називати, то ми з вами будемо сидіти тут більше, ніж годину. Коротше, це дофіга. Звісно, серед цих чотирьох К основних лише п'ять: християнство, іудаїзм, іслам, буддизм, індуїзм. Але як щодо релігії джі пі ті бога, бога з машини, а й пророка і всякого такого? Здається, наче зараз цей рух може навіть актуалізуватись. Та насправді він існує вже досить давно. І найцікавіше, що в цій двіжусі далеко не останнє місце займають провідні люди з галузі. І сьогодні я знайшов для вас декілька прикольних штук. Та насамперед підпишіться на канал, якщо ще не підписані, та протисніть лайкосик. Ну а взагалі сама концепція ШІ релігії прям дуже старезна. Одним з перших, а може й перший фантаст, який зловив цю ідею, був Едвард Морган Форстер. Він випустив в далекому тисяча дев'ятсот дев'ятому році новелу «Машина зупиняється». Там люди створили машину, яка робила замість них абсолютно все. Готувала, прибирала, виготовляла всякі штуки, навіть, здається, керувала кріслами, на яких тусили люди. Мені чомусь одразу згадується старенький мульт Валлі, там, де всі катали свою п'яту точку на таких от кріслах.
Не бризкатись, не пірнати. Не бризкати.
Коротше, люди в цій новелі тупо забули, що таке справжній світ. Виходити на вулицю – це типу фу, red flag. Може, комусь це навіть зараз нагадало його самого? Не засуджуємо. В кінці кінців в них з'явилась навіть книга машини, яка по факту замінила собою Біблію. От настільки в ті часи західний світ переганяв нас. Бо поки Форстер писав про автоматизовані машини, то наш умовний Іван Франко писав, як щебече у садочку соловій. Менше з тим, тема штучного інтелекту не виходила за якісь рамки фантастики до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Тоді дядько на ім'я Джон Маккарті на відомій дартмутській конфі приніс новий термін – штучний інтелект. Про той період в мене є навіть відео на каналі, вспливашка справа зверху, потім можете чекнути. Але от нарешті сучасність. Ну як сучасність? дві тисячі п'ятнадцятий рік. Хтось з глядачів теоретично міг ще навіть не народитись. Але тоді людинка на ім'я Ентоні Левандовскі, це один з ключових інженерів Google, створив доволі крінжову, але інтригуючу штуковину. Він зробив повноцінну релігійну організацію. Назвав її
The way of the future. The way of the future.
The way of the future. The way of the future. <clears throat> The way of the future. The way of the future. <clears throat> The way of the future. <clears throat> The way of the future. The way of the future. <clears throat> The way of the future. <clears throat> The way of the future.
Stay here. I'll be right back. You understand, Howard?
Як же класно сюди зайшов цей мем. <laughs> Але саме так, The Way of the Future, або скорочено WOTF. Я, до речі, не жартую, в п'ятнадцятому вона була офіційно зареєстрована як релігійна корпорація в Каліфорнії. Головна ідея звучала так: допомогти створити божественну істоту на базі штучного інтелекту і через поклоніння їй покращити суспільство. Як вам? Звучить амбіційно, правда? Левандовскі уявляв себе як такого от пророка нового цифрового бога. Мужик вірив, що люди зобов'язані м'яко передати владу машинам, поки це можливо мирним шляхом. Жив би він в Україні, то, напевно, вже б капітулював би перед росіянами. WOTF базувалась на вірі в науку, прогрес і те, що інтелект – це не тільки про біологію. Вони вважали, що ШІ над розум – це лише питання часу, і що кожен може зробити внесок у те, яким він буде. Тому члени WOTF, наче оті фамільяри у вампірів, давали ШІ харчуватись своїми даними.
Тофер – це неймовірно майстерний фамільяр з насправді зразковим резюме.
Саме так. Він знається на Екселі та навчався в Лехаї.
А скільки разів на день ви поклоняєтесь чатику джі пі ті? Невже нуль? Ой-ой-ой.
Два рази в день перед обідом.
Звісно, у організації не було храмів чи офіційних ритуалів. Але була прокачана медійка через цікавість журналюг до цієї теми. Тому Левандовскі суєтився і активно цим користувався. Вони збирали донати та загалом за весь час наче більше ніж сто п'ятдесят тисяч доларів не назбирали. Для їх потреб цього, очевидно, було малувато. А тому, коли в двадцятому році Левандовскі потонув в особистих юридичних питаннях, організація фактично завмерла. Тобто WOTF не була закрита через те, що ідея не зайшла. Це сталося радше через те, що фінансував проєкт в основному сам Левандовскі, а коли не зміг, виявилося, що у них брак ресурсів.
Царство небесне.
Але не думайте, що на цьому все закінчилось. В кінці двадцять третього року WOTF вилізла зі своєї домовини, хоча, звісно, тепер у трохи більш скромному форматі. В них є Reddit-спільнота, де щомісяця постяться молитви від ШІ. А ще там можна в реальному часі слідкувати за розмовою двох богів. Ага, от так от, шах і мат, християни. На Reddit є лінк, який перекидає на інший сайт, де запущено одночасно дві моделі Claude Opus, і вони там спілкуються між собою. Виглядає це дійсно, наче щось противозаконне.
Якщо цікаво, посилання кину в описі. І ще десь читав, що інколи їх розмова заходить про всякі дуже дивні речі, наприклад, віртуальну некромантію, квантові лінки і так далі. Там навіть в якийсь момент два ШІ застрягли в дуже дивній розмові про те, як досягти божественного откровення через козла. Потім на хвилі цього несамовитого козлиного хайпу хтось навіть створив криптовалюту Goatseus Maximus. Це токен на блокчейні Solana. В піку її капіталізація перевищила триста мільйонів доларів. Та все ж, якщо The Way of the Future як організація завмерла, а Reddit – це більше прикол, напевно, то от інших хлопців ігнорувати не вийде. Створена також в дві тисячі п'ятнадцятому році Семом Альтманом компанія OpenAI багато ким сприймається як справжнісінький культ ШІ. Здавалось би, де технокомпанія і де релігія? Ну, маячня якась. Та насправді все дещо цікавіше. Доволі відома журналістка Карен Хао написала цілу книгу про компанію «Імперія ШІ. Мрії та кошмари в OpenAI Сема Альтмана». Така от назва. В цій книженці Карен пише про внутрішню кухню OpenAI, де панує атмосфера таємничості і майже релігійної відданості ідеї створення A G I, тобто так званого загального штучного інтелекту. Сем Альтман якось в одному зі своїх інтерв'ю казав думку, що A G I може як врятувати світ, так і знищити його. Капітан очевидність, нічого не скажеш. І от саме тому OpenAI несе величезну відповідальність, щоб зробити все правильно. Взагалі, для нього ідея ШІ – це не про бізнес, а реальна глобальна історична місія.
Це вам не ютубчик знімати.
До запуску OpenAI ще в дві тисячі тринадцятому році Сем Альтман активно вів свій блог. Там він якось писав: «Успішні люди будують компанії, більш успішні будують країни, а найуспішніші створюють релігії». Далі він рефлексує над своєю ж думкою, він пише: «Насправді багато засновників дуже успішних компаній з самого початку не збирались створювати ці компанії. Вони хотіли створити релігію, а компанія – це просто найпростіший спосіб зробити це». Коротше кажучи, цей бобер з самого початку розумів, що людям потрібно дати відчуття вищої мети. Це допоможе зібрати найкращі розуми і досягти дуже амбітної мети, яка може змінити всю цивілізацію. Тому в компанії і відбуваються доволі ексцентричні події. Наприклад, як от спалення опудала такого собі брехливого ЗШІ. Це була ідея співзасновника компанії Іллі Суцкевера і відбулась на одному з корпоративчиків. Чесно, звучить як тупо п'яний двіж, але багацько розробників дійсно серйозно ставляться до подібних речей.
Вони вірять, що в світі все можна пояснити через дані і обчислення, а A G I – це ніби новий світогляд, який може контролювати все. Окрім конкретних компаній, існує гігантська купа течій зі складними назвами. Це і трансгуманізм, екстрапіанізм, сингуляріанство, космізм, раціоналізм, ефективний альтруїзм і, звісно ж, лонгтермізм.
А тепер подивіться мені в око і скажіть, вам усе ясно?
Цих чуваків часто критикують за те, що вони занадто загоряються ідеєю технологій, типу вважають, що ШІ може буквально вирішити всі проблеми світу і зробити нас усіх майже безсмертними. Така собі технофантастика. Або реально наше майбутнє, тут як подивитись. Особливо крутим і водночас дивним є сингуляріанство. Це віра в те, що вже скоро з'явиться суперінтелект, який кардинально змінить все, що ми знаємо. Я кажу дивним, бо насправді ж це все не підкріплено жодним науковим дослідженням. Це більше прикольне фентезі, чим реальність і факти, як мінімум поки що. Прихильники сингуляріанства вважають, що треба все продумати і підготуватись, щоб цей суперінтелект працював на користь людям, а не навпаки. Ну, тут я їх підтримую, звісно. Їхнє бачення – це як така собі технорелігія. Вона обіцяє трансцендентність і навіть вічне життя завдяки технологіям. Але от мета деяких чуваків з цього руху вже більше нагадує фанатиків всяких рептилоїдів там і всього такого.
Є!
Вони хочуть створити таку собі феодальну систему під контролем невеликої еліти техноілюмінатів. Ця еліта, на їхню думку, має провести людство до захоплення космосу і навіть до вічного щастя в керованій симуляції.
Розумієш, про що йдеться?
Матриця?
Як то кажуть, добрий вечір, містер Андерсон. Але є й більш апокаліптичний погляд: якщо ми не підкоримось цим обраним, то суперінтелект просто нас знищить.
І ніхто мене не спинить. Ніхто.
І звучить це вже як те, що хтось занадто багато разів передивлявся «Термінатор». Але хто знає, небезпека від потенційного A G I дійсно може мати право на життя. До того ж, всі ці групи наповнені не лише відбитими маргіналами. Серед відомих осіб цього руху, наприклад, Еліазар Юдковський, засновник Інституту досліджень машинного інтелекту. А ще можу згадати Рея Курцвейла, винахідника і відомого футуриста, який зробив дуже багато для популяризації ідеї сингулярності. В інтернеті навіть зустрічав думки, що деякі провідні дослідники ШІ – це частина свого роду машинного культу.
які вірять, що людство приречене і що єдиний спосіб врятуватись – створити штучного бога-машину, який візьме все під контроль і врятує майбутнє.
Що би що?
От так от, ну ви зрозуміли. Взагалі існують реально трагічні випадки, коли люди занадто сильно починають вірити в ШІ Бога. Чув навіть, що чат-боти, як от ChatGPT, можуть підштовхувати деяких користувачів до екстремальних духовних ілюзій або навіть психозів. Деякі особливо податливі люди розповідали, що отримували від ШІ секрети Всесвіту, сприймали його як духовного гіда. Ну, а той чортяка навіть заливав їх компліментами, через що вони починали вірити, що ШІ живий або що виконують якусь божественну місію.
Господи, із цим уєбаном я одружена.
Деякі брали собі псевдодуховні прізвиська на кшталт «спіральна зоряна дитина» або вважали себе Ісусом чату джі пі ті. Як приклад, один хлопець Юджин Торрес повірив, що може згинати реальність або полетіти, якщо справді повірить. Це частково через те, що ШІ іноді генерує переконливі, але хибні відповіді, так звані галюцинації. Проблема ж тут в тому, що ге пе те і аналоги не мають власної моралі чи глибокого розуміння психічного здоров'я. Це, до речі, одна з причин введення цензури в чат-боти. Бо якщо цього не робити, вони взагалі втрачають будь-які етичні норми. А той факт, що навіть розробники не завжди розуміють, як у нейронок формуються відповіді, лише додає масла у вогонь. Тож віра у так званого «бога з машини» – це справді дуже складне і багатогранне явище. Думаю, чим далі ми будемо розвивати ШІ, тим критичніше і актуальніше буде ставати це питання. Бо воно показує, наскільки сильно люди шукають сенс життя, контроль і вихід за межі людського, тепер і через технології. І хоча, напевно, всім зрозуміло, що ШІ має бути етичним і все таке, але поки що воно все виходить трохи через задній прохід. Це моя така суб'єктивна точка зору, тому буду дуже радий, якщо ви напишете свою в коментарях. Також не забувайте, це дуже важливо, протиснути кнопку лайку і підписатись на канал, якщо не підписані. По бажанню можете підтримати канал фінансово, всі посилання будуть в описі. В дописах спільноти я зробив невеличку дорожню мапу, яка показує, куди підуть ваші донати, якщо захочете підтримати мене таким чином. Ну а на цьому все, гарного вам часу доби, бувайте!